У цій кімнаті Людмила Бондаренко разом із сином живуть три дні відтоді, як виїхали з юнаківки. Речей з дому майже не взяли, каже пані Людмила. Ось рубашка, ось його, а має тут нічого немає. Рейсовим автобусом ми виїхали. це був його останній рейс. Жінка говорить, що виїхали згідно розпорядження про обов'язкову евакуацію та й залишатися вдома вже було важко. Свята немає, води немає. Газа ніт, а св'язів нет. Пані Людмила ходила на прийом у сільську раду. Там їй порадили їхати у суми і звернутися у пункт реєстрації для евакуйованих. Буде вам і тепло, і світло, говорити світ, інтернет, і туалет. Так оно і є, все є, слава Богу. Прийняли нас дуже хорошо. Просто с теплом и заботой. И покормили, и предложили еще раз покушать, горяченький чай, и там обед. Рассказали, какие нужны документы, что представить, какая выплата будет и где поселят. И так получилось, что мы в тот же день, в тот же вечер, нас привезли машиной, выделили транспорт, водитель, и внес наши вещи. Но вещи какие? Две сумки. И он, моя колясочка, предупредили, что это на месяц. И так как мы приехали 22-го, то получается, от 20 у нас Пасха, Бог даст, доживем до апреля. На Пасху нас, извините уже отсюда. Они сказали, отбивайте пороги к департаменту. Напоминайте себе, что вам нужно жилье. Я в девят, на, на, своем, в своем возрасте могу вот так, погода, не погода, Людмилі Сергіївні 82 роки. Розповідає, в них із сином ніяких рідних не залишилося. Син хворіє, йому 57. Працював на трудному заводі розливником сталі. За умовами праці давно має право на пенсію та досі не можуть її оформити. Коли потрібно було на пенсію оформлятися, ковід звертається в пенсіонний фонд, а там додають візист, значить, і до пенсії дожити треба. Дожили, слава Богу, Закінчилося це. Війна почалась. Опять пенсійний фонд додає що возраст. і ми живемо на одну пенсію на, на мою. Матеріальну допомогу для переміщених осіб оформили, але ще не отримали, каже пані Людмила. Живемо, пожалуйста, сказали. Вот газові пліти, купатися, вот стиратися, вот все. Ну, сьогодні встала, слава Богу, пол помила і пішла, купила йому кави горяченькой папі і покушати пирожка. Пані Людмила сподівається, що знайдуться волонтери, які б звозили її додому, у юнаківку, щоб взяти речі першої необхідності і одяг. Бо, каже, з одежі має тільки ту, що на ній. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.